Був з перлистими очима, у ньому юність виграва, у нім живе в роках дитина, така, яких ще не бува. Він однолюб, хоч всюди друзів по всіх дорогах він збира. В нім радість в вольтовій напрузі, і носа він не задира. Він суміш різних ідеалів, він завжди в пошуку таких, таких, як він, в душі скандалів, і зовні начебто простих. В нім революція лютує, і кожен погляд кличе ввись. Мільйон думок у нім вирує, і простота в очах, що зблизь. В нім об'єднались різні люди, і він йде всупереч стихій. В нім щире серце б'ється в грудях, свободолюб дитячих мрій. Він Константин, і хоч постійність закладена в ім'я осе, згубний романтик й емоційність в нім серце з поштовхом несе. В тобі завжди живе дитина, і щирий погляд у тобі чарує довго, і крижина розтане в посмішок юрбі. Ти бачиш світ під своїм світлом, і ракурс вибираєш сам. Ти спокій, принесений вітром, ти спогад в фото з-поміж рам.